Ми швидкі на прощення. Хвала Богу. Якщо ми маємо щось про такого, що говорить Біблія, прощайте, прощайте. Якщо маєте щось проти когось, саме так ми живемо зціленим життям. Алілуя. Слава Богу, Господи, ми любимо Тебе. Ми дякуємо Тобі. Ми поклоняємось Тобі. Ми віддаємо себе Тобі. Господи, ми дякуємо Тобі сьогодні за зцілення. Ми дякуємо Тобі за те, що ти завжди приходиш на школу зцілення. Ти завжди приходиш до нас посеред ночі, коли нам потрібне зцілення або коли ми знаходимося десь у цьому світі. Ти завжди поруч, як наш цілитель. І ми поклоняємось тобі сьогодні і дякуємо тобі, Боже, давай нам сьогодні слова, допоможи нам слухати. Ми дякуємо тобі за кожну людину, яка стілена. Ми дякуємо тобі за кожну людину, яка знаходиться тут сьогодні, щоб чути Слово Боже. Ми любимо Твоє Слово, ми живемо Твоїм Словом, ми цінуємо Твоє Слово, і ми дякуємо Тобі за те, що ти даєш нам все більше і більше відкриття по мірі того, як ми ходимо з тобою з дня у день. Ми віддаємо тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Це школа стілення. Ми будемо говорити сьогодні про божественне здоров'я, яке належить нам. Чому воно нам належить? Бо Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби, і ранами Його ми зцілились. Тому ми вже були зцілені. Тепер нам слід прийняти це стілення і ви приймаєте в Писанні все вірою. Якщо у вас нема стосовно чогось слова Божого, то у вас нема стосовно цього твердої віри. Тому що б то не було, чи то зцілення, процвітання, чи ще щось, вам потрібне місце писання щодо цього. І ми знаємо наступне: віра приходить від слухання, а слухання від слова Божого. Тому на школі зцілення, перед тим як молити за ваше стілення і приймати його, ми збудовуємо нашу віру Словом Божим. Отже, давайте відкриємо деякі місця писання. У новому живому перекладі Біблії при повістях 14.30 говориться, ненапружене ставлення робить життя довшим. Звичайні люди це зрозуміли, що стрес для вас не корисний, стрес допоможе вам померти молодими. Подумайте про різницю між життям віри і життям у стресі. Якщо ви живете вірою, ви маєте слово Боже, яке говорить вам, що робити, дає вам те, що вам треба. Ви молитесь, ви вірите, що отримуєте. Вибирате це слово і таким чином, ви поза стресом бо із стресу ви перейшли у віру. Ми віримо тому, що говорить слово Боже, а не тому, що говорять аналізи, не тому, що сталося, не тому, що пережила моя бабуся. Ми віримо тому, що говорить слово Боже. Ми – люди Слова Божого. Ми знаємо, що якщо ви хвилюєтесь, то ви не у вірі. Ви не можете одночасно і хвилюватись, і бути у вірі. Ми знаємо, що ви або хвилюєтесь, або вірите. І Якщо ви навчились бути людиною Слова Божого, і ви оновлюєте свій розум Словом Божим, воно говорить вам про ті хороші речі, які належать вам, і ви вірите в це. Ви вкладаєте це у свої слова, в свої очі, в свої вуха. Воно потрапляє до вашого серця. А потім з вірою виходить з ваших уст. Тоді ви можете очікувати, що будете жити довго, сильними і здоровими. Я не хочу жити довго і бути хворою. Я хочу жити довго, будучи здоровою. Алілуя. Тому це важливо. Ненапружене ставлення продовжує життя. Це новий живий переклад приповісти 14.30. нам не потрібно жити у стресі, нам не потрібно жити у суперечках і сварках. Якщо хтось поводиться з вами погано, будьте швидкими на те, щоб вибачити. Не беріть участь у суперечках і сварках. Бо якщо хтось погано поводиться з вами, і ви не прощаєте їх, то вони продовжують кривдити вас. Вони приносять вам проблеми. Ми є тими, хто любить і прощає. Ми ходимо у любові. Ми повільні на те, щоб приймати образу. Ми повільні на те, щоб ображатися. Якщо ви ображаєтесь, це може принести вам багато проблем. Зіпсує ваш день, зіпсує тиждень. Це може принести у ваше життя те, чого б вам не хотілося б. Тому ми швидкі на те, щоб прощати. Якщо ми маємо щось проти когось, що говорить Біблія? Прощайте. Прощайте, якщо маєте щось проти когось. Саме так ми живемо зціленим життям. Не будьте образливими, примхливими і дратівливими. Якщо хтось щось вам робить, щось вам говорить. Прощайте їх. Відходьте в бік і просто прославляйте Господа. Це сильно ми маємо силу прощати, але також ми маємо силу триматись за образою сперечатись та сваритись. Ми знаємо, що суперечки і сварки не корисні. Прощення корисне, тому ми вибираємо прощати. Так говорить Біблія. Ми вибираємо бути слухняними Слову Божому. І коли ми прощаємо, навіть якщо хтось вчинив з нами неправильно, коли ми прощаємо, ми вільні. Нам більше не потрібно про це думати. Нам не потрібно перебувати під тягарем чи сердитись. Я прощаю. Слава Богу, Господи, я просто молюсь і благословляю Тебе, і я прошу тебе вибачити цю людину за те, що вона зробила. Я нічого проти неї не тримаю. Що тоді відбувається? Ви вільні? Слово Боже, дивовижне, чи не так? Воно допомагає нам ходити у свободі і благословенні? Я зараз прочитаю кілька місць писання, які є в моєму конспекті. У Псалмі 109, 17 говориться «Полюбив прокляття. Воно і прийде до нього. Так говорить Біблія гріх зупиняє благословення. прокляття зупиняє благословення. І ми живемо у цьому природному світі у атмосфері лихослів'я. Люди постійно лихословлять, говорять слова прокляття. Таке враження, що в деяких людей взагалі немає інших слів. Вони користуються лише лайкою. У багатьох з нас, наприклад, у нас Кенетом нема таких друзів, тому ми не часто таке чуємо. Але ви можете сидіти у ресторані і почути щось подібне. Він полюбив прокляття, і воно і прийде до нього. Це те, що роблять люди у цьому світі. Але ми цього не робимо, слава Богу. Ми не будемо тими, хто лихословить. Ми не будемо говорити слова прокляття. Ми не будемо говорити якісь речі чи слова прокляття. Ми будемо говорити слова, які догоджають Богу. Слова благословення і я вважаю, що можна сказати навпаки. Він полюбив благословення, воно і прийде до нього. Це ми, церкво, ми любимо благословення. Ми любимо Божу дорогу. Якщо ви вже довго досліджуєте писання, то ви знаєте, що це найкраща дорога. Що вона виправить все, що ми зустрічаємо у житті? Бо якщо ви знаєте, де воно знаходиться, ви будете чинити на підставі слова Божого. Ви можете бути визволеними це робота благословення. В благословенні є примноження. Все хороше є частиною благословення, все погане є частиною прокляття. Я прочитаю вам зараз з розширеного перекладу Біблії, третій розділ приповістей. Ви можете або послухати, або відкрити це місце. Ми беремо хороші місця писання про ваше стілення і наше життя. Нам не потрібно бути хворими. Нам не потрібно бути лихими. Що є відповіддю, коли ви на когось сердитесь? Прощайте. Все просто я прощаю це. Я прощаю це. Що сталося, коли ви пробачили? Ви стали вільними? Ви вільні? І ці люди більше не є вашою проблемою. А якщо ви триматиметесь за це, то вони й далі будуть робити вам лихо. Але якщо ви прощаєте і відпускаєте, ви вільні. Отже, гріх зупиняє благословення. Сину мій, не забувай мого закона або але нехай серце твоє береже мої заповіді. Отже, це ключ до того, щоб жити довгим, сильним, здоровим і успішним життям. Нехай серце твоє береже мої заповіді. Бо довготи днів та років життя, яке варто того, щоб жити, і спокою внутрішнього та зовнішнього, послухайте це, особливо ті з вас, кому за 50, які триває в похилому віці аж до смерті, щось хороше, благословення, мир, спокій внутрішній та зовнішній, які триває в похилому віці, аж до смерті, або можна сказати в похилому віці, поки ви не відійдете звідси. Фактично, ми не помремо, помирає наше тіло. А ми відходимо. Наше тіло помре, а у нас буде ще більше життя після нашого відходу звідси, ніж раніше. Вийти з тіла означає бути з Господом. Алілуя! Тому нам не потрібно боятися смерті. Однак, ми хочемо прожити повне число наших днів і виконати те, що Бог покликав нас робити. Хіба це не чудове місце писання? Бо довготи днів і років життя, яке варте того, щоб жити я би сказала, що життя, яке варте того, щоб ним жити, це життя без прокляття, без бідності, без хвороб. Коли у вас в сім'ї все гаразд, в ній не відбуваються всі ті погані речі, які можуть з людьми відбуватися. Життя, яке варте того, щоб ним жити, це мирне, хороше життя і спокій внутрішній. Та зовнішній, який триває у похилому віці, аж до смерті або доки ви не відійдете звідси. І я ніби у похилому віці, але я насправді цього не знаю. Я перебуваю в писанні, слава Богу, у похилому віці, доки ви не відійдете звідси, вони слово Боже, заповіді, виконання заповідей. Виконання Слова Божого, вони докладуть вам. Тому, якщо для вас це щось нове, не чекайте, коли вам буде зручно звернутись до Слова Божого. Беріть записи проповідей, беріть свою Біблію і починайте дізнавати, що належить вам, як ми це робимо сьогодні стосовно божественного здоров'я. Нам належить божественне здоров'я. Давайте відкриємо 103-й псалом. Що стосується зцілення, це чудове місце писання. Воно має бути у вашому переліку місць писання про зцілення. Псалом 103, перший шостий вірш. Я читатиму з розширеного перекладу Біблії: благослови і прослав Господа, о моя душа, і все нутро моє, благослови святе ім'я Його. Благослови Господа, душа моя. І не забувай про всі добродійства Його. Це хороше місцеписання. Добре буде за це охопитися. Не забувай за всі добродійства Його. Ви забуваєте ті добродійства, які у вас не виходить отримати, бо вони приймаються вірою, яка приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому, якщо ви забуваєте, що Ісус взяв на себе ваші недуги і поніс ваші хвороби. То ви дозволите хворобі прийти і запанувати Але якщо ви пам'ятаєте про це, ви за перших ознак скажете: ні, ти не прийдеш до мого тіла в ім'я Ісуса. Біль. Я забороняю тобі. Я забороняю джерело болі в моєму тілі. навчіться бути рішучими, коли прокляття намагаються прийти у ваше життя. Чому воно назване прокляттям? Бо прокляття це прокляття це щось погане. Воно приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. Але, як говорить Біблія, Ісус викупив нас від прокляття, від всього прокляття. Тому ми чинимо опір бідності так само, як ми чинимо опір недугам і хворобам. Ми не віримо в бідність ми достатньо пожили у бідності, щоб дізнати, що нам не потрібно в ній жити, що це прокляття, а ми перебуваємо під благословенням. Благословення містить в собі всі фінансові речі, всі хороші речі. У 103-му псалмі з 1 по 6 вірші говориться, який зцілює кожну вашу хворобу, викупає ваше життя від пекла й руйнування. Він прикрашає і коронує ваше життя люблячою добротою та ніжною милістю. Ви знали, що ви прикрашені, нагороджені та короновані люблячою добротою та ніжною милістю. Коли ви дивитесь у дзеркало і говорите о, ні, не кажіть о ні. Кажіть, я коронована. Я не забуваю, що я коронована красою, гідністю та ніжною милістю. Господь благословив мене. У п'ятому вірші говориться. Він насичує ваше бажання добром. Це те, кому за 25. насичує ваше бажання добром, щоб ваша юність оновлювалась. Наша юність оновлюється подібно як у орла. В Біблії говориться, сильна, переможна, піднесена, розширений переклад. Наша юність оновлюється. Це чудово, особливо коли ви стаєте старшими. Не забувайте про це добродійство. Моя юність оновлюється як юність орла. Вірте Богу, щоб залишатися сильними, мобільними та мати здоровий розум. Коли молитесь, дякуйте Богу за здоровий розум. Господи, я дякую тобі за здоровий розум. У мене буде здоровий розум по всі дні мого життя. Дякую тобі за здорове тіло. Моє тіло здорове. Воно буде діяти усі дні мого життя. Воно благословенне, стілене, сильне. Що говорять звичайні люди? Ну, мабуть, з моїм розумом щось не те. З ним просто щось не те. Я не можу нічого пригадати. Він просто вимикається. Або у мене все болить. У мене все болить. у моїй бабусі була подагра. Я навіть не знаю, що таке подагра. Ну, у моєї бабусі була подагра. Мабуть, і в мене вона теж буде. У мене тут і там болить. Ні. За перших ознак прокляття, якими є будь-які симптоми хвороби чи будь-який біль, забороняйте їм, і кажіть. Ти не прийдеш в моє тіло в ім'я Господа Ісуса Христа. Ти не прийдеш до мене, ти не прийдеш до мого розуму в ім'я Ісуса. Я маю розум Христа в ім'я Ісуса. Мої думки від Бога. У мене здоровий розум. Бог дав мені не духа страху, а сили, любові та здорового розуму. це варто того, щоб змагатися боротьбою віри, щоб підтримувати здоровий розум і сильне здорове тіло. Так. Я не хочу, щоб ви годували мене з ложечки чи возили на чомусь. Я хочу мати здорове тіло. У мене здорове тіло. Я скажу вам ще дещо. Вам доведеться робити більше, ніж просто говорити. Вам доведеться робити те, що Біблія говорить про певні речі. Це наш захист. Це там, де ми не даємо жодного місця. Біблія говорить не давати місця дияволу. я говорю про нас з вами, про всіх нас. Якщо ми хочемо жити довго, і жити сильними і здоровими, ми не можемо жити у непослуху, ми не можемо мати неслухняні уста, ми не можемо робити певні неслухняні дії. Нам слід ходити з Богом і дозволяти йому бути Богом. Ви не можете жити у гріху і мати благословення. Благословення призначене для слухняних людей. Це ми церква. Відкрити третій розділ першого послання Петра. Ось що нам слід робити. Це написано у новому завіті. Алілуя з роками життя має ставати все кращим і кращим. Ви більше знаєте, що робити. У вас було більше часу, щоб накопичити і придбати. Ви знаєте більше. Алілуя. зрештою, всіх вас має бути це розширений переклад Біблії. Те саме мислення об'єднаних у дусі. Вам слід співчувати один одному, любити один одного, як брати однієї сім'ї, бути співчутливими, лагідними, вічливими і покірливими. Ось чудове місце писання про те, як жити довго і жити сильними і здоровими, жити у мирі і благословенні, бути благословенням. Ніколи не віддавайте злом за зло чи образою за образу, висловлюючи невдоволення. Влаштовуючи суперечку, лаючи, а навпаки, благословляйте, коли хтось говорить вам щось погане, благословляйте їх. Моліться про їхній добробут, щастя і захист. Ви скажете, ну я не хочу цього робити. Ви не знаєте, як вони зі мною вчинили. Я знаю, що вони чинять вам зараз. Вони вас псують, бо ви зараз у непрощенні. Якщо хтось говорить про вас щось огидне, вибачте їх. Просто благословіть їх і скажіть Господи, благослови їх і допоможи їм. Я не приймаю до уваги. Завжди добре пам'ятати це місцеписання я не приймаю до уваги спричиненого мені зла. Що відбувається, коли ви швидкі на прощення? Ви вільні? Вам більше не потрібно про це думати. Щодо вас, питання закрите, я пробачила їх, Господи, допоможи їм. Я молюся про їхнє добробут, допоможи їм, яви їм себе. І йдіть далі, ви вільні, вам не потрібно про це думати. Вам не потрібно впадати через це у депресію, вам не потрібно через це сердитися. Ніколи не віддавайте злом за зло чи образою за образу, висловлюючи невдоволення, влаштовуючи сварку, лаючись, а навпаки, благословляйте і моліться про їхній добробут, щастя і захист, насправді шкодуючи та люблячи їх, бо знайте, що ви до того були покликані. Ми є тими, хто прощає. Якщо якісь речі у вашому житті, які можливо тримають вас. Що сталося з вами багато років тому? Можливо, щось справді погане, і ви не можете пробачити ту людину. Доки ви утримуєте ту людину в непрощенні, вона отримує вас у поганому місці. Відпустіть її. Пробачте їй. Біблія говорить, що вам слід прощати. Прощайте, якщо маєте щось проти когось. Якщо ви маєте щось проти когось, пробачте це, скиньте це з рахунку, благословіть їх і рухайтесь далі. Ось що відбувається, щоб ви самі могли успадкувати благословення від Бога. І щоб ви могли отримати благословення як спадкоємці, які приносять добробут, щастя та захист. Хіба це не дивовижно? Що, коли ви когось прощаєте, це приносить вам благословення, добробут, щастя і захист? І цей захист тут. Тому мені здається, що можна сказати, коли ви тримаєте щось проти когось, ви пошкоджуєте свій захисний екран? Тут так говориться. Нехай той, хто хоче насолоджуватись життям, це ми з вами, церкво. Нехай той, хто хоче насолоджуватись життям і бачити добрі дні, це я утримує язик свій вільним від зла і уста свої від підступності. я хочу насолоджуватись життям і бачити добрі дні. А ви тому має значення, що ми говоримо. Ми ходимо в любові. Тоді ми будемо в гарному місті по всі дні нашого довгого життя. Поряд зі мною рут із штату Пенсільванія це свідчення про зцілення, яке прийшло від багаторазового перегляду школи зцілення. Півтора роки тому, під час відпустки, вона прокинулася вранці і не могла повернутися. І в неї був вибір зателефонувати у швидку або місію Кеннета Копленда. І вона розповіла: Ми я лишали. вибрала місію і зателефонувала туди, і зі мною помолилися. Вона почала слухати школу зцілення на своєму носі постійно. Вона слухала це постійно, і вона наступного розповіла, що дня наступного дня рухалася. вона рухалася. А після того я робила покупки робила разом покупки. із моїм чоловіком. Мала Богу. Нарешті, через рік після цього випадку мені зробили МРТ спини і виявили компресію дисків, защемлення нервів, артрит у колінах і стегнах. І я продовжую слухати вашу проповідь. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Кожен день я слухаю її, і Слава я тут, Богу. і я ходжу. Амінь. Я можу нагинатися. Я можу Слава робити Богу. усе, що мені потрібно. Я маю силу. Ви говорили про радість. Я сміюся більше, ніж раніше. Це добре. Радість у Господі то сила моя. Амінь. І я така вдячна. Місітя не такого Копленда. Дякую Вала вам, Глорія. Це дуже добре. Амінь. І ви можете навчитися тут дечого. Бачите, вона була наполеглива у діях так. і тому, що вона знала, слід робити. І вона отримала своє повне визволення. Слава Богу, Наполеглива. Слава Богу. Ви не можете просто сидіти, склавши руки, коли приходять симптоми. Ви не можете сидіти і шкодувати себе або сидіти і нічого не робити. Дивитися телевізор. Ви повинні бути наполегливі. Сатана намагається відібрати ваше здоров'я, він намагається вбити вас. Ми наполегливі. За перших ознак чи симптомів я відразу ж зриваюся. Я кажу: ти не прийдеш сюди, дияволе. Я кладу на себе руки і кажу, ти стіла в ім'я Ісуса, я фанатичка, але я стілена. Півтора роки тому ми з чоловіком були у відпустці разом. І одного ранку я прокинулася. Я лягла спати у нормальному стані. А наступного ранку прокинулася і не могла поворухнутися. Біль був просто нестерпним. Я не могла стояти, я не могла сидіти, я не могла нічого робити. І у цю хвилину у мене був вибір або зателефонувати у швидку, або у місію Кеннета Копленда. Я попросила чоловіка принести мені мій мобільний телефон, бо я не могла поворухнутися. Ми набрали місію Кеннета Копленда і розмовляли там з молитовним партнером. Вона дала мені посилання на веб-сайт, розділ зцілення». це на головній сторінці. І там я побачила школу зцілення. Я слухала її безперестанку весь день. Наступного ранку я вже могла ворушитися. День після цього я робила закупки разом зі своїм чоловіком. І після того випадку я вже кожного дня слухаю школу зцілення або майже щодня. Я не часто її пропускаю. Я маю її у себе на телефоні, на ноутбуці. Проповідь Глорії Бог хоче, щоб ви були здорові, дуже сильно мені послужила. Це чудовий диск з інформацією про зцілення і факт у тому, що Бог хоче, щоб ви були здорові. Коли Глорія проповідувала, вона була в сльозах. Це можна було відчути в її голосі. Вона відчувала дуже сильне помазання, і це відгукнулося у мені. І ось я тут я переконуюся, що я є щасливіша ніж будь-коли. Я більше сміюся у моєму житті. Відбувається стільки доброго, і я дуже вдячна, що я продовжую стояти на слові Божому. Це місце писання, яке говорить, я відновлю твоє здоров'я і зцілю тебе з твоїх ран, тому є писання. І що би не відбувалося у моєму житті надалі, я житиму довго і буду сильною. Робота місії Канета Копленда є дуже вчасною, наповненою істиною, яку ви не зможете знайти в іншому місці. Для мене це означає дуже багато. Ми з чоловіком завантажили ці проповіді на мій телефон, і ми слухаємо ці старі проповіді. Самостійно ви так жити не можете. Немає значення, наскільки ви здібні. Це партнерство дає вам змогу. Знаєте, один може прогнати тисячу, а двоє десятки тисяч. ви можете набагато більше, коли ви з'єднані з людиною. Яка перебуває на такому рівні, на який ви хочете вийти ось чому це служіння для нас дуже особливе. Ми вчимося, як застосовувати це. Знаєте, не просто мати віру, але ось що вам потрібно робити. Тому місія Кеннета Копленда для мене дуже особлива. Я навчаюся, як жити. І я дізналася, що це можливо. І я живе свідчення. В той час, коли ми записуємо ці передачі, є велика невизначеність, і можливо вона є і зараз, коли ви це дивитесь. І люди запитують: як щодо цієї хвороби, як щодо фінансового тиску, як щодо всієї цієї невизначеності, і ви вже чули на цій передачі відповідь майте віру Божу. Молитва віри, які базуються на слові Божому, можуть змінити все навколо вас. І якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете зв'язатися з місією Кеннета Копленда. У нас є співробітники, які навчені молитися Словом Божим. Вони будуть молити за вас на підставі писання, і стоятимуть з вами у вірі щодо Божих відповідей. В такий час, як зараз, вам не потрібні просто позитивні заяви. Ні, вам потрібне слово Боже. Вам потрібне ім'я Ісуса. Вам потрібно, щоб кров Ісуса діяла у вашому житті. Бог, ваше джерело, і у вашому завіті з ним є все, що вам треба, щоб жити процвітаючими, успішними, здоровими і цілісними в ім'я Ісуса. Ми віримо, що наші передачі допоможуть вам зрозуміти, хто ви у Христі. чому це важливо? Бо коли ви знаєте, як сильно Бог вас любить, це зміцнює ваші стосунки з ним. Ви маєте дружбу з Богом, і вам потрібно вчитися бачити себе такими, якими вас бачить Бог. Велике спасибі за те, що дивились сьогоднішню передачу. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Ласкаво просимо на Кисія Мургії. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі переможний голос віруючого. Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в слово Боже, вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. Кейсі МорВІ допоможе вам там, де ви є. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCA. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.